Анетте Амргайн, чудова колядка. Білочка плямка раділа, що знову повернулася до лісу. Вона поранилася і через це кілька тижнів прожила з людьми. Але тепер лапка загоїлася, що найперше плямці хотілося привітатися із своїм старим другом, ведмедем. Проте з барлого лунало лише гучне хропіння. Ой ой, він уже спить, пробурмотіла плямка. Добре. Ти повернулася. Ведмідь страшенно хвилювався за тебе, розповів малий кабанчик. Він хотів відсвяткувати з тобою різдво. Й се але ти си не приходила, то він упав зимову сплячку. А щороку, кілька днів після того, як він міг лягать спати, до нас приходить різдвяний дід. Гайдай його зустрічати. Ой, а я завжди прокавлювала різдвяного діда. Так ти ж напевно була зайнята чекала горіхи, припустив кабанчик. Він навідується до нас, перш ніж піти з подарунками до людей, а в його олені несуть мішки з морквою, горіхами та іншими смаколиками. На плечі в діда зазвичай сидить пташка. Біля одівниць вона злітає в повітря кличе нас до столу. Звучало це прекрасно. Плямті захотілося неодмінно приєднатися. Як чудово, що ти повернулася, зрадів Олень і пропхав голову між гіллям. Чи сподобалося тобі серед людей? Вони були дуже милі, а як у них гарно перед Різдвом усі щось майструють, розвішують гірлянди та кольорові кульки і багато печуть. А після того для мене завжди залишалися горішки. А ще вони вчили колядки та віршики. Мими люди подякують різдвяному дітові. Коли він прийде? Ви теж йому дякуєте? Олень знічено опустив погляд і відповів Ні, ми ще ніколи йому не дякували. Але яка ж чудова ідея? Розпитаймо інших, як нам потішити різдвяного діда. Вони помчали вперед, гукуючи на бігу. Ходіть усі на лісову галявину. Незабаром там зібралися всі лісові звірята. На гілках лисих кущів повсідалися пташки. Видра й побер визирали зі струмка, прилетіли навіть чорні лебіді. Узимку вони ніколи не відлітали на південь до вирію. Різдвяний дід роками приходить у наш ліс. вигукнув Олень. А ми ще ніколи не дякували за його дарунки. Плямка ще раз пояснила, як саме дякують різдвяному дідові люди, і закликала. Пропонуйте, що можемо зробити ми. У вас точно чимало ідей. Ми можемо скласти шиї сердечком, відповіли чорні лебеді. Пропонували горобці. А ми вміємо перекидатися. вигукнули малі лисенята. Плямка вилізла оленю на роги, щоб її було краще видно, і сказала Це чудові ідеї, але нам потрібно зробити щось разом. А що, як ми заспіваємо колядку? Колядку, а ти знаєш якусь? поцікавився Олень. Очіло гарно від людей. Не називається Завтра прийде різдвяний дід, відповіла білочка. Завтра не годиться. Коли ми співатимемо йому, різдвяний дід уже буде тут, заперечив єнотик. Тоді просто співатимемо нині замість завтра, запропонував хтось. Точно, ми змінимо слова, погодився пак. Нам однаково доведеться їх змінити, щоб вони пасували звірятам. Але хто з нас уміє писати вірші? запитала плямка. Ніхто не відповів, і тоді вона запропонувала. Я можу, спробувати. Білочка сама не знала, де набралася такої сміливості. Проте мені це знадобиться щонайменше день. Тут озвався дятел а я... Можу драгувати хором. І з цим усі погодилися і домовилися знову зустрітися на галявині наступного вечора, що не стемніє. Плямка тинялася туди й сюди гілкою. Вона намагалася написати вірші для пісні, але це було так складно. Білочка промовляла вголос відомий текст, тоді складала докупи нові слова. І одразу їх забувала. Від розпачу вона вигукнула Ні, я не зможу. Ох, я ніколи не зможу цього зробити. Аж тут із барлогу висунув голову ведмідь. Він поцікавився. Хто там доважає мені спати? Я. відповіла плямка. Ведмідь потер очі і заревів. Ти знову тут. Від щастя він затанцював навколо крихітної білочки. Почувши, чому його подружка плямка так сумнівається в собі, ведмедь перепитав Великий хор співатиме для різдвяного діда. Я теж хочу приєднатися. А ти не вішай носа, складемо вірші разом. Удвох нам це точно вдасться. Вони пішли до ведмежого барлогу та сілися за стіл. Ведмідь узяв ручку й папір, плямка заспівала колядку, як це робили люди, а тоді друзі взялися шукати інших слів, які пасували б звірятам. Вони хихотіли, дуркували, напружено думали та знову перевіряли, як звучить їхня версія. Як чудово, що ведмідь знав грамоту. Так вони не забували, що вигадували. І незабаром записали цілу колядку. Плямка вивчила її на пам'ять. Наступного вечора, що не стемніло, білочка побігла на велику галявину. Вона мусила заспівати свою колядку звірям і так хвилювалася. Знову влаштувавшись на оленічих рогах, де всі могли її добре бачити, плямка відчула, як тремтять колінця. Зрештою, вона заспівала. Ні, різдвяний, дід, подарунки внесе міг, ти заходь до нас хочеш, схотували ми куліш, дід з мішка враз дістає, хват насіння запашне, Ягоди, горіхи біб, і домашній свіжий хліб, Діду дякуємо ми, цього стане до весни. Будьте чемними, і я знов з'явлюся до різдва. Слухачі загаласували й радісно заплескали в долоні. Плямка страшенно зраділа. Ти чудово впоралася, похвалив її Олень. Мені ведмід допомагав писати вірші, скромно відповіла білочка. Звірі до глупої ночі чили колядку та щовечора зустрічалися на репетиціях. Різдвяного ранку всі звірята зустрілися на галявині й чекали. За цими репетиціями ми забули про дещо важливе, пригадав Олень. Нам слід вирішити, кому цього року випаде честь сидіти в різдвяного діду на плечі та скликати звірів на святкову вечерю. Плямко, може, ти хочеш? Але ж я не пташка, заперечила Білочка. То й що? Ти можеш стрибати з гілки на гілку кликати до столу. Ти ж така моторна і заслужила. А вже ж, їй цього хотілося. Плямка не могла повірити у власне щастя. Аж тут у неї показався різдвяний дід. Його сани, запряжені оленями, приземлилися простісінько на галявину. Дятел постукав дьобом по стовбуру дерева, зійняв крила, як справжній диригент, і гукнув Раз, «Два, три почали. Пташки дзвінку защебетали, видри запищали, а свині так голосно зарохкали, що слів колядки було майже не розібрати. Та різдвяному дідові це не заважало. Він тішився і похитував головою в такт. Коли колядка закінчилася, дід вигукнув Оце так несподіванка. Такого я ще ніколи не бачив. Щиро, щиро дякую. А тепер ходіть розбирати подарунки. Плямка вилізла різдвяному дідові на плече. Тепер була її черга братися до роботи. Кому та смако солома приходить до розлогого дуба. Різдвяний дід прилетів. крикнула вона. Так само... Плямку оголосила про буряк, моркву, кукурудзу та все інше. А Коли надійшла черга подарунків для видер, білочка попросила А можна і мені кинути у воду рибку? ж, плямку. Вони швиденько роздали всі смаколики і різдвяний дід попрощався. Ще раз погладив білочку по хуточку, а тоді обережно посадив її на гілку і помчав на своїх санях до людей. Звірі посмакували гостинцями та, не змовляючись, знову зійшлися на галявину. Вони розповідали історії, гралися та співали. І це було найкраще різдво з усіх, що вони святкували. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.